Прилади для відділень поштового на всіх конкурсів, краще відділення поштового.
Українська пошта – одна із складових частин світової поштової системи. Тому відзначення Всесвітнього дня пошти дає можливість ознайомити широкий загал із особливостями нинішнього етапу розвитку пошти та її основними завданнями на майбутнє.
Прийомний комітет на друге місце США укладено новий колективний договір на начальника Центру технічного за безпеку працю та враховуючи значний особ, присвоєно почесне звання заслужений допомоги при хворобі і несподіваному нещасті.
Відбувалися урочистості за участю голови облдержадміністрації Сергія Рижука, голови обласної ради Йосипа Запаловського та Житомирського міського голови Володимира Дебоя.
План програми технічного розвитку колективний договір має напевно більше триста сторін державними нагородами, а краще механізм, в якому задіяно три тисячі чотириста Червоногригорівського району, також нагороджено п'ять.
На сьогодні мережа поштового зв'язку області – це два центри, п'ятсот сімдесят три відділення, а в тому числі тридцять вісім пересувних та тисяча сімсот шістдесят доставних дільниць.
За рейтинговою оцінкою діяльності нашої Житомирської дирекції, за останні шість років, шість років дирекція входить в десятку найкращих дирекцій України. За підсумками роботи першого півріччя дві тисячі дванадцятого року Житомирська дирекція зайняла відповідно друге та поквартально та п'яте місце. А що найважливіше, по рівню заробітної плати четверте місце.
В системі поштового зв'язку області працює майже три тисячі чотириста працівників. Щоденно із цеху перевезення пошти виїжджають майже сто поштових автомобілів, які наїжджають до чотирнадцяти тисяч кілометрів у день.
Я впевнений, ніколи ніякий інтернет, ніякі найдосконаліші форми іншого зв'язку не замінять поштового зв'язку, тому що це зв'язок людський, зв'язок не тільки матеріальний, а духовний. Це те, що людині завжди хочеться спілкування.
Щорічно працівники дирекції обробляють та доставляють близько двадцять дев'ять мільйонів періодичних видань, до десяти мільйонів листів, майже вісімсот тисяч посилок та здійснюють майже на чотири мільйони виплат пенсій і допомог.
Я хотів би від щирого серця привітати всіх поштовиків зі святом, побажати вам міцного здоров'я, витримки. І я щиро вдячний за вашу роботу, за те, що ви робите для громади нашої Житомирської області.
Поштовики області надають споживачам понад п'ятдесят видів послуг, а впровадження новітніх технологій та техніки сприяє на сучасному рівні працювати із клієнтами.
Ми сьогодні реальною, мирною, щоденною працею, співпрацею з вашим керівництвом, з вами особисто, робимо так, щоб ви були найкращі в Україні. Ми пишаємось вами, ми вам щиро дякуємо. Зі святом і Божого благословення.
Головною діючою особою пошти є листоноша. З нього починається і ним закінчується письмовий зв'язок між людьми. Він посередник між думками людей і благий вісник людського єднання. Тому на святі почесними грамотами облдержадміністрації, обласної ради, виконкому Житомирської міської ради були відзначені кращі працівники Житомирської дирекції Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта».